Все. Добре, добре. Я собі не вірю, що мені тут стоїть серед поля.
Що?
Я таке не знаю.
Починаємо.
Добрий день. Починаємо засідання земельної комісії. Кворум є. Так, питання номер 12. 13. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення індивідуального садівництва село Бабче. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території.
Чекай, 13. Що це?
13. Ні, ти просто перескочив, бо пішов ніби на 14, 15, це нічого. 13, слухай.
13. 13 – це затвердження проекту, то, що ми надавали, включали земельну ділянку в перелік тих, які можуть бути, право оренди, яких можуть бути продані на торгах. Це по Бабчому 2 гектари для індивідуального садівництва. Документи виготовлені і відповідно затверджуються, і ми будемо ставити на аукціон.
Ну, це в майбутньому будемо
Ну там
Так,
ставити.
потім перепрошую, так?
ну вже зараз затверджуємо. Реєструю ділянку, реєструється ділянка, готуються документи і зразу ставимо вже на аукціон, місяць часу буде там.
А, на аукціон, так?
Ну так.
Голосуємо. Три за.
12 питання.
Про затвердження програми розвитку земельної реформи Солотвинської селищної територіальної громади на 26-30 роки.
Програма земельної реформи була розроблена на 21-25 рік, термін зараз її виходить. Ми поновили програму, управлінням земельних ресурсів була розроблена програма, яка є у вас.
Це то, що мені тут.
І ця
А, що тут все?
Скажи, що маніту там?
програма включає всі роботи по землеустрою, які можуть бути при фінансуванні розроблені на період 21-30 років. Це поновлення нормативно-грошової оцінки, інвентаризація земель, комплексний план території розвитку громади, тобто всі заходи, які можуть бути зроблені.
У мене комісії маніту на полі там стоїть уже на Бартові, на бороді. Маніту там уже на місці, на полі.
Добре, голосуємо.
Фура їде зараз там. Так.
Три за.
Про
Так, він сам іде
14.
погодження меж
комісію не може.
Про погодження проекту.
проекту землеустрою.
Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території.
До нас звернулася Пасічнянська сільська територіальна громада з клопотанням про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж територій. Зараз всі громади роблять межі територій, тому відповідно рішенням сесії погоджується даний проект.
Голосуємо. Три за. Алло, я зараз перезвоню.
Питання номер 16. Про надання до 15, так?
15, 15. Ага, Перегінськ.
Перегінської селищної територіальної громади Калуського району.
Така сама ідентична ситуація. Перегінська селищна територіальна громада розробляє межі території і звернулася з клопотанням про погодження даного проекту.
Голосуємо. Три за. Про надання, питання номер 16. Про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею 0,0991 га, село Пороги.
Людині було надано дозвіл Богородчанською районною адміністрацією на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення даної земельної ділянки, але кадастровий номер виготовлений, але документація була не погоджена, не затверджена, вірніше, і не передана у власність. Сусідньої земельної ділянки успадковує людина по спадщині, і дана земельна ділянка накладається на ту земельну ділянку. Тобто координати зміщені. Щоб змістити координати, правильно поставити ділянку, треба відповідно прийняти рішення про інвентаризацію, тому що людини ще нема в приватній власності, а так якби наша ще комунальна земельна ділянка. Тому і такий проект рішення подається на розгляд сесії.
Голосуємо, голосуємо. Три за. Про надання дозволу, питання номер 17. Про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,0015 га, селище Солотвин.
Дана земельна ділянка є в оренді, то є земельна ділянка комунальної власності, 15 квадратних метрів біля багатоквартирного житлового будинку по вулиці Чорновола 6 і 8, ні, 8 і 8А. Тепер ви знаєте всі, що ми там прийняли рішення про надання дозволу їм на розробку проекту землеустрою для ОСББ для багатоквартирного житлового будинку, і ця ділянка також неправильно там сидить по координатах. Так само треба ті координати посунути на місце і відповідно приймається таке рішення.
Голосуємо. Три за. Питання 18. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді парафії Святого Великомученика Дмитрія Української греко-католицької церкви, село Монастирчани, площею 0,2865 га.
Ну, ми надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з передачею постійне користування Українській греко-католицькій церкві села Монастирчани. Проект землеустрою виготовлений, погоджений, відповідно має пройти процедуру затвердження.
Голосування, голосуємо. Три за. Питання 19. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ОСББ «Наша хатинка» площею 0,0536 га, селище Солотвин.
Це багатоквартирний житловий будинок по вулиці Чорновола, 6. Це як ми подивимося одного, то ми надавали дозвіл на виготовлення проекту, проект землеустрою виготовили і відповідно затверджуємо і передаємо у постійне користування.
Три за. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду.
Беренцю.
Перенцю Василю Петровичу площею 0,0950 селище Солотвин, село Леварда площею 0,55 га, село Кривець.
Це так само надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою рішенням сесії Перенцю і Леварді виготовлені проекти землеустрою, це Солотвина і Кривець. Відповідно, затверджується проект землеустрою, пропонується 3 роки, термін оренди 3 роки і 12% від нормативно-грошової оцінки.
Три за. Питання 22. Про надання земельної ділянки в оренду акціонерному товариству «Укртелеком» площею 0,0409 га, селище Солотвин.
Тут договір оренди закінчився і, відповідно, Укртелеком звернувся з клопотанням про надання дозволу в оренду, продовження терміну дії договору, тому пропонується даний проект рішення.
Скільки років було? Три?
3.
А ми їм давали на один рік.
Ну, на рік, ну, але ми продовжуємо, продовжуємо, це і так нічого нам не знаю.
Голосуємо. Три за.
Я думаю, що тут нічого не...
Питання 23. Про передачу на постійне користування земельної ділянки комунальної власності релігійній громаді Різдва Пресвятої Діви Марії УГКЦ селище Солотвин площею 0,07081 га.
Ця земельна ділянка біля музичної школи, то приміщення було колись школи-інтернату, передано цій церкві, релігійній громаді. І, відповідно, нам обласна рада передала цю земельну ділянку, ми її вже прийняли, зареєстрували і, відповідно, передаємо їм у постійне користування, тому що приміщення належить їм.
Голосуємо. Три за. Питання 24. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для обслуговування очисних споруд «Біотал» площею 0,2402 га Черкасюку Володимиру Сергійовичу, село Гута.
Тут там є біотал, очисні споруди в Гуті. Рішенням сесії було надано дозвіл на розробку даного проекту землеустрою, відповідно, проект виготовлений. Термін дії договору пропонується 3 роки і грошова оцінка 12% від нормативно-грошової, тобто по максимуму.
А це що сходяться звідки ті всі труби?
Я чесно не знаю. Ну, там є це віддавно було, цей біотал віддавно був. Вони користуються вже роками, але, розумієш, там він був якось у власності юридичної особи, щось вони не могли там зробити, тепер вони вже так якби собі зробили документи і, відповідно, не так користуються, а просто... І це вся ділянка в охоронній зоні. Тобто вона і так промисловість там нічого не... що лише їм треба, ну, просто нічого не платять, хоч будуть платити.
У нас таких клаптиків, таких, що люди користуються,
Ага.
На голосування.
а надходжень нема.
Голосуємо. Три за. Питання 25. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг на території Солотвинської селищної ради.
У нас була перевірка Державної екологічної інспекції і був припис на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних та прибережних зон. Відповідно, було подано до суду, тобто рішенням суду Івано-Франківського окружного суду нам надано такі рекомендації виготовити, та не рекомендації, а зобов'язали нас виготовити цей проект землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг. Але змінилося законодавство у жовтні 30 жовтня 2024 року внесли зміни у Земельний кодекс, перехідні положення 24.1 пункт, де змінили те, що землі під водними об'єктами загальнодержавного значення відносяться до земель державної форми власності. Тобто на даний час ми вже і якби і не є розпорядниками даних земель. Тому відповідно до рішення суду ми мусимо винести дане питання на розгляд сесії. І такий проект рішення підготовлений. Ну і дана процедура ця, якщо робити, це тягне за собою мільйонні кошти. Це, напевно, десь мільйонів зо 3-4 зробити нас, якщо не
Якщо не більше.
А хто це буде плачувати?
більше.
Ну, якщо ж на нашу
Ну, так ми хочуть, щоб ми оплачували. Тому думайте,
Бюджет?
комісія може
як зробити.
Так.
рекомендувати до розгляду сесії, а депутати будуть вирішувати.
Голосуємо.
Це питання.
Три за.
Ви самі як проект рішення просто йде рекомендації. Ми допускаємося, а там не вирішують. На сесії депутати вирішують.
Так.
Питання 26. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби Плотнікова Сергію Вікторовичу площею 0,0700 га, село Гута.
Ну, дане питання вже було раз розглянуто на сесії, було не проголосовано, але людина звернулася з заявою повторно, тому ми зобов'язані підготувати проект рішення та винести на розгляд сесії.
Він же завів тьолок, напевно.
Чого хотіла?
Там же зараз.
Не знаю.
Може, треба проголосувати.
Голосуємо. Три за. Добре. Пакет документів. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель громадян. Питання 27 по питання 49.
Ну, це люди мають у власності житлові будинки, виготовили технічну документацію, відповідно, затверджується рішенням органу місцевого самоврядування. Це ви знаєте, це технічні два питання.
Три за.
Про розгляд звернень громадян щодо оформлення права власності на земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Питання 50-55.
Це також технічні питання. Це люди оформили спадщину по сертифікатах на паї. Відповідно, виділяється рішенням сесії, виділяється в натурі на місцевості їм ці земельні ділянки.
Три за. Про затвердження проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд 56-65.
Це громадяни дані мали в власності земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, захотіли змінити цільове призначення. Проекти землеустрою виготовлені. Тут всі ділянки ці є в генеральному плані передбачені для зміни, тобто там все погоджено і відповідно затверджується рішення сесії.
Три за.
Розгляд питань завершений земельної комісії.